У ніч проти двадцять восьмого вересня Росія завдала масованого удару по Україні. У кількох районах Київської області зафіксовано пожежі й пошкодження будівель. Петропавлівська Борщагівка. Значних руйнувань зазнав житловий комплекс. Триває ліквідація наслідків. Постраждалим надають допомогу, працюють психологи. У Фастівському районі пошкодження отримали п'ятеро людей. Це працівники одного з підприємств хлібзаводу. Вся необхідна медична допомога надається на місці. На території підприємства виникла пожежа. Наразі вона ліквідована. У Білій Церкві виникла пожежа на покрівлі дев'ятиповерхового житлового будинку. Пошкоджено шість автомобілів. Приліт у торговельний центр, а також по шинному заводу. У Бучанському районі постраждало сімнадцять людей, у Фастівському – сім, у Білоцерківському – три. Оперативні служби продовжують працювати на місцях.